Збираємося, уходить. А ну ноги підніми.
Ми проснулись.
Ночь с шахедами.
Живі, живі.
сімнадцяте лютого. Річка Ворскла. Ночовка. Готуються дрова для бані. Жека, помахай.
Ты не себя снимай, людей снимай. Что
Сізів, сізів. Пішов перший. Пішов другий.
Я ще й в кармани набрав.
Не віриться, не віриться.
Ще одна ходка і...
У людей у місті в закладках лежать наркотики, а у нас, що ви подумали? Правильна відповідь – каміння.
Иди вже, іди. Боже, богатиренок наш, ти ви подивіться. Тяне.
Анатолій, що ти несеш?
Що ви думаєте? Знову щось пиздить. Ну що за людина? Куди не приїде, щось ворує.
Дорогі підписчики, схватили по камінчику маленькому і попригали, як молоді. Малесенькі, а дядько мішками тягає. Це вони картоплю з города носить.
Там ще є?
Є. Хлопці пішли шукати, де робить баню.
Чекаю ці роки.
Бігать, травичка,
Березі ріки.
де палаточку ставить, де гамак чіплять.
Я зупинився на березі великої ріки, за рікою мене чекаєш ти, не подолати мені глибокої води. І безнадійно чорніють спалені мости, така далека та дорога до мети.
Підготовка банечки. Всі працюють.
І мені ніяк, ніяк, ніяк до неї не дійти.
Банька буде.
Все є.
Опа, Анатолій.
Тест-драйв.
Просто ти живеш не на тому
Нічого себе.
Ой-ой-ой.
березі ріки, де я стою, чекаю місяці, роки, а ти живеш не на тому березі ріки.
Отжарь меня, <laughs> Анатолич. <laughs>
Просто ти живеш не на тому березі ріки, де я стою, де чекаю місяці, роки, а ти живеш не на тому.
Анатоліч, скажи, що ти робиш там?
Працюємо так, щоб не було жодного С О і С О два. Ні одного.
Мені, мені кажеться, що ти сидиш просто на офігеннішому лежачку
Я не сижу, на лежачку треба лежати. І я ще думаю, я щас ляжу і тут буду спати.
і, і цей, і топиш баню.
Банщик. Банщик.
Банщик. На колінях купола.
Я сказал, кончить надо.
Банька буде.
О, все, разгорелось.
Просто, просто
Є,
Оце уже все, сейчас пойдет, смотри, видишь?
топчик.
Огонек между камней пошел.
Просто топчик.
О, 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 оце
Анатолич.
Пішло, пішло.
воно пошло, да, да, да.
Як вам очаг? Як вам очаг складений?
Анатолич.
Як...
Анатолич, що ти скажеш на цей счет весь вообще?
Про що тобі сказати?
Про, вообще, про ситуацію.
Мене глибоко засмучує. Що ще тобі сказати? Шашлик був непоганий, ром закінчився, як і дай був, і дай дівся.
А був?
Або, або, або в лі ром, або чи ром.
Да.
Ром хто значить був? А так <clears throat> працюємо по мірі сил, наснаги і всього.
Хай погорить, хай погорить, погорить трошки. Хай камінь наколется, щоб воно прогрелось.
Та це для кадра я встромляю туди гілочку.
А, блядь, вибачте, будь ласка.
Не знаю. Горить, мощно, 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 мощно горить.
Не сильно дуйка, блядь. Не, не затушить. Вот это вот банька, банька, банька.
Ще готується банька, ще в процесі. Нам треба легкий запах диму. Легкий. Не переборщить. Без жодного С О і С О два. Майже готова баня. А ну, Олександр, подуй.
Я вже хочу купатися. Купатися хочу.
Червоне каміння. Горить сталь.
Банька. Анатолич, як тобі температурка?
Нормально, нормально. Потихеньку набираємо температуру.
Пойдет, пойдет.
Потихесеньку.
Температурка хороша.
Да.
По ногам тянет.
Я думаю, що
Тягне по ногам, да?
Ага.
дві, дві пропарочки буде, блядь.
Та буде більше. А який віник став?
Хороший, да?
Birds flying high,
Це Леха тут буянит.
you know how I feel.
Наша печечка. О, так глянь, печка нормально снимает.
Sun in the sky, you know how I feel.
Дядя Леша тут веничком балуется.
Breeze drifting on by, you know
Александр.
Ноги підніми.
how I feel.
Ноги підніми.
It's a new dawn, it's a new day, it's a new life
Ще піднімай.
for me. And I'm feeling good.
Я готов. Да. Го, Дієго!
I'm feeling good.
Fish in the sea, you know how I feel.
Все, вибігай, вибігай. Назад.
River running free, you know how I feel.
Анатолій, ти червоний. Можеш побігати трохи, побігай, побігай. Розминайся, розминайся.
Blossom on the tree, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me.
Пока только бульончик варится.
And I'm feeling good.
Шурпичка просто, блядь, золота. Анатоліч, що ти скажеш насчет шурпи?
Шурпа дуже тривожно, ми її чекали дуже довго. На вид нічого, консистенція густенька. М, Непогано перший смак, будемо пробувати, будемо смакувати. І підписчики, ну що ж, ну проснулись.
Ночь с шахедами.
Живі, живі. Спалось жарко капець. Не знаю, ніхто вроді не приставав. Чи я став некрасивий, чи що таке.
Чи постарів, да? Всем привет.
Євгеній вже тут. Саня десь пішов робити лате фрапе. В общем, все нормально. Можна менше, тонше, а так все круто.
Я желізо. Анатолій, як спали?
Ой, як, як просто младенець.
Подписчикам, всем тринадцати подписчикам звернення писал. Ох, я мне вчера это зашло, блядь.
Треба цей, треба.
Старик виліз наш один.
Анатолій, канал розганяй. Ні, оце ми наснімали такого, що там на.
Утро нас балує снігом. Відразу дощик такий був. А зараз гарно по. О. Саня утренній ритуал робить.
Там, де неба блакить, де струмок червонить, і цвіркун ні на мить не змовкає, де лиш тиша одна, де нікого нема, чиясь мрія на когось чекає, там у травах густих чи загублене
Процес приготування кофе. По інструкції від Олексія Анатолійовича.
Це не я придумав.
Розстроєний, так? Що це не ти?
Сніданок. вісімнадцяте лютого. вісімнадцяте лютого. Гля. Смачненько. Кідровочку. Шурпіца. Зранку гаряченько, а?
А ви як ви думаєте, що це за кусочок, шановні підписчики? А це шашличок.
Анатоліч, як?
Дивіться, дивіться, що це таке? Шашлик. Дивіться, шашличок. А ось ще кусочок шашличка.
Як?
А ось дивіться, що тут? Реберце. І ще шашличок. І перчик.
О, и морковка даже попала.
І морковка тут просто все, все, все.
Лепота.
Іде сніжок, горить кострик.
Гаряча шурпічка.
Шурпичка гарячесенька просто.
Не така гаряча, як ночі був Женя. Там посередині спав.
Ну да.
Він сьогодні був, так сказати, сендвіч-бутерброд.
Да.
Ну йому не, йому повезло, що він не в моєму вкусі. <laughs> Збираємося. Збираємося, уходить з цього,
Анатолій як завжди не присідає.
Хоч хтось должен працювати.
з цього прекрасного місця. По очах Анатоліча видно, що йому не хочеться відсіля йти, звісно. Но треба. Да, Анатоліч?
Фух, все.
Анатоліч, підписникам привіт.
Бренить скупа чоловіча сльоза.
Є.
Як ми отсюди йдемо, це місце виглядало так. Все порядок, всі цілі, ніде нічого. Стало красивіше, ніж було. Столик залишаю майбутнім підписчикам.
Якщо хтось подивиться це відео з тим столиком, не ламайте його, будь ласка. Приходьте, користуйтесь. Жека, як відпочинок?
Мало.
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 Мало випили?
Мало відпочили, часу мало.
Мало відпочили.
Да, ще дуже якісно, дуже насичено.
Зато якісно. Все, уходимо.
Все згідно плану Олександра, Олександра і Анатолійовича.
Well, hello there.
Поки шахеди.
Все, містечко, прощавай. Зустрінемось в найближчому майбутньому.
How am I doing? Oh, well, I guess I'm doing fine. It's been so long now, and it seems that it was only
Перший поход закончився. Начався, блядь, автомобільний поход. Давайте. За вас.
Вже вдома, трошки загоріли. Зимою в поході.
Я дома.
How's your new love?
Похід вдався.
I hope that he's doing fine. Heard you told him, yes, baby, that you love him till the end of time.